Традиційна Льоля, сорочка, мов наречена, стоїш посеред кімнати, мов гарна вечеря, вбрання чиста водиця, губам насолода волосся. Торкається лиця, Льоля вроди, голос предків, квіти на підвіконня, я благаю тебе, благаю о, ні. Я навколішках прошу пробачення. Ти моє кохання. І тлумачення ти моя пісня і мій словник. Одягни на побачення льолю, одягни автор слів і читець Емілі Грант.